Вітаю вас, шановні друзі, друге березня двадцять третього року, весна, четвер, черговий випуск програми Олексія Кучеренка. Сьогодні про енергетику ми поговоримо, але, безумовно, в контексті політики, бо не буває, запам'ятайте, будь ласка, не буває політики без енергетики та енергетика без політики. Бо енергетика – це такі глобальні інтереси, такі величезні гроші, що хочеш не хочеш, там завжди будуть політика і політики. І навпаки. А я просто хочу два моменти звернути вашу увагу. Ну, перше, ми перезимували, слава тобі, Господі, перезимували достойно. Е, вчора там була нарада, президент каже, що це перезимували завдяки мудрій позиції влади, президента, прем'єр каже, що завдяки прем'єру перезимували. Ну, в мене трошки своя точка зору, хоча я ні в якому разі не хочу зараз критикувати в першу чергу президента. В нього величезна відповідальність, величезна на ньому гру, вантаж цієї відповідальності за нас, за долю країни, за нас усіх, тому хай займається. Я свою позицію можу сказати, що в першу чергу ми достойно перезимували завдяки нашим Збройним силам, а конкретно силам протиповітряної оборони. І те, що, незважаючи на те, що частина ударів була достатньо потужною ракетних і дронівських, я нагадую, що удар двадцять першого листопада він був дуже вразливий для нас, але і блекаут був тоді, але далі ми побачили, як ефективно навчилася боротися наша, наша система П П О з ворожими ударами, ракетно-дроновими, і наскільки все ж таки е, нівелювали цю загрозу. Вона продовжує лишатися, але ви бачите, наслідків таких катастрофічних немає. Друге, це безумовно професіоналізм, мужність і героїзм наших енергетиків, які навчилися не тільки ліквідовувати наслідки, вони зрозуміли, як готуватися до цих ударів, і вони насправді показали абсолютно фахову свою, ну, і професійний рівень. Причому мова стосується як державних, так і недержавних, а і приватних компаній. Незважаючи на те, що намагалися по дорозі зробити їх заручниками, там, бо це політикани певні з офісу президента, з певних структур, тим не менш енергетикам слава, так само, як і слава протиповітряній обороні. Третій фактор – це, безумовно, сприятливий для енергетики, для нас з вами, але не для економіки, безумовно, це падіння споживання в промисловості. Значна кількість зруйнована дуже потужних підприємств, значна кількість мігрувала або зупинилася, і, безумовно, це падіння споживання в промисловому секторі, воно, ну, допомогло нам перезимувати. Четвертий фактор – це міграція населення, еміграція. І ви розумієте, коли така значна кількість українців поїхала за кордон, на превеликий жаль, ми втрачаємо нашу, ну, дійсно, це наша, ну, еліта, бо всі українці – це еліта, розумієте, нації. Тим не і одночасно і було зменшено споживання, І, безумовно, це так само збалансувало на фоні втрати Запорізької станції, потужної дуже в генерації. Оце падіння споживання, воно збалансувало плюс на мінус, і в результаті це допомогло перезимувати. Ще один п'ятий фактор – це, безумовно, Господь Бог і природа. І а це одне і те ж саме, наскільки я розумію, бо нам подарували дуже і дуже таку теплу зиму з певними рекордами температурними, які, безумовно, допомогли нам перезимувати. Ну і, оста-, і останнє, можу сказати, в чергове, я радію, я, я просто там, ну, з величезною ейфорією сприймаю те, що в черговий, так би мовити, в лапках стратегічний план Путіна і його босоти всієї цієї гопоти, він провалився. Тобто неправильно було стратегічне планування, як це стосувалося їх триденної операції цієї спеціальності, так само, так і енергетичної блокади. З чого робимо висновок? Там ніякі не великі, там не генії планування, ніякі там не управлінці там потужні або геостратегії, там банальні жуліки, придурки, росіяни, ну ви знаєте, деграданти, і це дає нам дуже потужний шанс на перемогу в цій війні, ну на наших умовах, називаємо це так. І ви бачите, що всі їх плани, вони в результаті абсолютно зворотній ефект мають, хоча приносять нам, безумовно, шкоду, е- враження загиблих, е- враження об'єктів і так далі. Тепер другий енергетичний аспект. Тут слава енергетикам, все нормально, готуємося до зими. Другий аспект, який дуже стосується першого, це так звана Коболєвщина. І оця вакханалія, цей процес, який сьогодні відбувається навколо е, суду над Коболєва, за, над Коболєвим з його преміями. Нагадую, була, був суд першої інстанції, який, незважаючи на невбиєнну позицію, як я вважаю, НАБУ із спеціальної антикорупційної процедури, е, прокуратури, вирішив, що Коболєв – це безвінна овечка, і що йому просто наглядова рада, наглядова рада, вибачте, нав'язала цю премію величезну, нагадаю, мова йде про двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень, це перша премія, і триста тридцять вісім мільйонів – це друга. Про неї завжди чомусь забувають, це дуже важливо. При Коболєв отримав першим траншем двісті двадцять дев'ять, другим триста тридцять вісім. І ще, якщо врахувати, що за роки своєї потужної дуже служби в НАК «Нафтогазі» він отримав величезні гонорари, заробітну платню, тобто сумарно Коболєв вимив і отримав з НАК «Нафтогазу» державного приблизно один мільярд, мільярд, нагадую, гривень. І ви розумієте, мабуть, да, дива ніякого немає, це ми з вами заплатили йому цей мільярд. Бо саме з тарифів на тепло, з тарифів на газ, з ціни з платіжок, от там саме сидить, в тому числі і його шалена зарплата, і таких же покидьків, як і він, з так званої його команди. Але мова не про це. Вчора відбувся апеляція, це Вищий антикорупційний суд, який скасував рішення, визнав помилковим рішення першої інстанції, і він е, Наступні в своєму рішенні тимчасові заходи спрямував. Вироку ще немає, але одразу хочу сказати, Коболєва оголошено, що він під підозрою, що він, йому запропонували внести двісті двадцять дев'ять мільйонів гривень, це оце є сума цієї незаконної премії, як заставу до шостого, тобто дали йому п'ять днів до шостого березня. Він мусить здати паспорт, він мусить з'являтися, бути постійно тут, він мусить давати покази, він не має права зустрічатися і тиснути на свідків, і тому і так далі, і тому подібне. Тобто таке достатньо потужне рішення. І от сьогодні я просто в мене сльози, такі сльози умиління, ви розумієте, бо вчора Андрюша Коболєв в себе на сторінці написав, що він не знає навіть, як зібрати ці гроші. І сьогодні його дружбан, такий інвестбанкір Мазепа, Ігор Мазепа, це така компанія «Конкорд Капітал». Я окремо розповім, чому він намалювався в цьому процесі. Він просто кинувся рятувати друга, і він написав себе на сторінці, що оголошує збір коштів на двісті двадцять дев'ять мільйонів для того, щоб допомогти Коболєву е, вийти, ви, ну, вийти, так би мовити, внести заставу і не сідати е, під, під, вар, під варту туди, е, не, не для того, щоб, так би мовити, врятувати від покарання Коболєва. І мотивує це пан Мазепа тим, що Коболєв, на хвилиночку, Коболєв це, от я, я читаю, бо я не можу, в мене сльози просто, сльози, я ридаю. Саме Коболєв є втіленням активного громадянина нової країни, прикладом людини, яка готова брати найбільш неймовірні виклики. Він є одним із батьків нашої енергетичної незалежності від Росії та нового прибуткового Нафтогазу. Пише цей слабоадекватний Ігор Мазепа, який, як я розумію, давно вже своїми грошима з керівництвом Укргазвидобування грає там в інвестування, в тіньові схеми в Укргазвидобуванні, які дозволяють вимивати гроші з компаній Укргазвидобування і не видобувати газ, а тільки продукувати збитки. Розумієте? От я, я мені ці цеглини всі зараз вибудувалися, я розумію, про що йдеться мова. Інвестбанкір, який крутив грошима, я е, трошки пізніше вам поясню, в яких компаніях, пов'язаних з колишнім керівником Укргазвидобування Романюком, а Романюк і Коболєв – це одна зв'язка, бо саме вони побудували цю схему, яка діяла багато років. Коли нам підняли в п'ятнадцятому році ціну на газ, І ці зайві гроші, а я нагадую, додаткові гроші, а я нагадую, що тоді підвищення було дуже значним, воно в результаті там привело скільки там, п'ять, шість, вісім разів. Оці гроші мали йти в компанію, це дочірня компанія НАК «Нафтогазу» «Укргазвидобування», для того, щоб там збільшився видобуток. Якось так сталося, що грошей НАК «Нафтогаз» стягнув з нас з вами значно більше, із бюджету, із теплокомуненерго, із місцевих бюджетів. Але гроші чомусь йти, йшли туди в Укргазвидобування, але чомусь газ не більше стали видобувати, а менше значно стали видобувати. І в результаті залишилася, виявилася провалена програма двадцять на двадцять, вона повне фіаско, повна катастрофа. І от головне питання, де гроші, це, мабуть, у цього Ігоря Мазепи і треба запитати. Бо саме інвестбанкіри, от такі як цей, е, як вона, Гонтарєва, там, інші, там, розумієте, що біля Порошенка крутилося, це і є основні умільці такі, які знають, як гроші відмивати, щоб вони десь вимивалися з бюджетного, або з фінансової сфери, або з виробничої, і десь випливали у вигляді там якихось активів, капіталів і так далі, і тому подібне. От. Е, до чого я веду? До того, що я все бачив, але коли мільйонеру Коболєву, який отримав перший транш двісті двадцять дев'ять мільйонів, і перерахував мамі, коли його запитали, чому, він каже, а я не впевнений, що тут мої гроші будуть захищеними, розумієте? Він це в Сполучені Штати Америки перерахував, отримав другий транш, цей триста тридцять вісім. Я думаю, тут з Мазепою треба пошукати, як вони цими грошима оперують. І от в результаті Коболєв сьогодні бідкається в себе на сторінці, що в нього немає грошей заплатити це, а Ігор Мазепа, інвестбанкір потужний наш Конкорд Кепітал, збирає для Коболєва ці гроші. У мене просто аж сльози, друзі, якщо ви хочете перерахувати там якусь частину своєї заробітної платні, я можу вам дати цю, те саме, в мене на сторінці буде обов'язково е, номер цього рахунку, е, там плюньте, перехреститися, чур мене, і хочете пограти в цю гру, ну, будь ласка. Бо те пояснення, то, що нам пропонують, що це най-, надважливе голосування в нашій сучасній історії, це ключовий момент наших реформ, виявляється, бо якщо Коболєва зараз ми не врятуємо від того, що його заарештують, то це буде крах України як держави. От так ці покидьки, сучі діти, вибачте, граються з нами з вами. Але ви знаєте, якби це був тільки Мазепа. Я вчора подивився на тих, хто на сторінці у Коболєва почав співчувати йому крокодилячими сльозами. Наєм, як завжди, ну, старший брат.
Цей В'ятрович, депутат від Порошенка, Ар'єв, Береза, е- Максим Нефьодов. Розумієте, всі оця, вся ця шобла, вона як прийняла, я розумію, коли блогери, розумієте, я розумію, коли блогери виступають, або там боти, які проплачені НАК «Нафтогазом». Но коли люди, які претендують бути політиками, претендують бути адекватними і чесними перед українцями, починають розповідати байки, що суд України, підкреслюю, після реформи це суд України, Вищий антикорупційний суд, що він виніс рішення, і вони починають ставити його під сумнів, під сумнів, знущатися над ним і казати, що це позор для держави України. Я кажу, вибачте, хлопці, це ви позор для держави України. І в нас з вами дороги абсолютно діаметрально розходяться. Бо пояснюю ще раз, в сто двадцять п'ятий раз, падли. Мова не тільки про премії Коболєва. Да Бог з ним, я вам так цинічно скажу, я розумію, що ви скажете, що він верзе про мільярд гривень гроші. Ну, це, розумієте, це скільки там, на сьогодні це двадцять п'ять мільйонів доларів, тоді було менше, двадцять п'ять мільйонів доларів, це величезна сума для будь-якого пересічного, але це не катастрофічна сума для України, для енергобезпеки. Зрозуміло, що вона нас всіх дратує, що це свідчення цинізму цієї істоти і всієї його шобли, і ті, хто його захищає сьогодні. Але повірте мені, ну якби це йшла мова про ці двадцять п'ять нещасних мільйонів доларів. Зрозумійте, що відбулося. Те, що творилось в НАК «Нафтогазі» під час панування, царування там команди Коболєва, Вітренка, Ковалєв, Бєлькова, е- вся ця, розумієте, вся ця басота, яка все це тримала, вони дискредитували повністю наступні речі. Корпоративну реформу, так звану, і ось функції цих незалежних наглядових рад. Вони просто корумпували цих тьоток, англійську одну, другу американця, ще дві тьотки українські, вони просто їх корумпували. І все це дуже чітко виписано, до речі, у статті журналіста Володимира Дольника. Ви можете побачити в мене на сторінці, зараз буде в коментах вона. Прочитайте її уважно. Правління заплатило гроші наглядовій раді, наглядовій раді з іноземців і наших по таких же самих проституток, які в результаті проголосували за те, щоб Коболєву і всьому правлінню йому виписати шалену премію. Бо Коболєв отримав одну частину, але величезні гроші отримали і інші. Перелома, Отто Ватерландер, інші члени дуже успішного правління. Ну, дуже потужні управлінці. Але я тільки задаю одне питання. А чому зараз, після двадцятого року, коли Нафтогаз мав би видобувати двадцять мільярдів кубів газу, він видобуває дванадцять з половиною мільярдів кубів газу. А чому зараз до нас прийшов новий очільник НАК «Нафтогазу» Чернишов і каже, що НАК «Нафтогаз» повністю в боргах, що він фактично банкрут, що він в технічному дефолті, що борговий тиск на нього такий, що якщо держава не допоможе декількома сотнями мільярдів гривень, мова йде про декілька сотень мільярдів гривень з бюджету, то НАК «Нафтогаз» просто він збанкрутує, він не зможе виконувати свою функцію. А чому всі дочки стали збитковими? Чому Укртрансгаз став збитковим колосально? Чому оператор ге те ес став збитковим? Чому величезні боргові зобов'язання по системі паралізували весь цей так званий газовий ринок? Я задаю це питання, а чи не є це наслідком е, роботи цих самих покидьків в ході так званої реформи? А я задаю ще одне питання. А де ваш ринок газу, мерзотники? Де? Ви ж обіцяли ринок газу. Ви ж казали, одна з вас там казала, це сама краща реформа в світі, це і ринок газу, який ми зробили. Де ти? Де ти? Дорога моя колега, де ти? Де ваш ринок газу? Де ви? Дайте подивитися його. Це величезні борги е, теплокомуненерго зараз ринок газу. Або те, що відбувається е, в сегменті населення та теплокомуненерго, спотворений абсолютно мутний, непрозорий е, не ринок газу, а ринок боргів сучасний. Ви це називаєте ринком газу? Тому ще раз, друзі, шуточки, оці жарти закінчилися. На цій точці ми так намагалися дискутувати мирно і толерантно, але, вибачте, ніяка війна сьогодні не зупинить мене і моїх колег під гаслами не на часі від того, щоб чітко говорити, що ці мерзотники, які утворили все це в енергетичній сфері, в НАК «Нафтогазі» і підірвали енергетичну безпеку України, це вороги українського народу, вороги української державності. Жарти закінчилися. До побачення, друзі, до зустрічі. З вами був Олексій Кучеренко.